Вітаю! Сьогоднішнє відео стосується тих, хто до цих пір використовує операційну систему Windows вісім і хоче встановити українську мову інтерфейсу. Перед оновленням рекомендую звернути увагу на наступні моменти. Перше. Рекомендую відкрити панель керування зручним способом. Я для цього використовую комбінацію клавіш Windows плюс R і вводжу ось таку команду. Після чого натискаю на кнопку ОК. Відкриваю Система та безпека, Центр оновлення Windows, Увімкнення та вимкнення автоматичного оновлення. Обираю параметр Шукати оновлення, але рішення про завантаження та встановлення будуть прийматися мною. Також ставлю відмітку навпроти Отримувати рекомендовані оновлення. Після чого натискаю на кнопку ОК. Далі викликаю контекстне меню на цей комп'ютер і обираю властивості. Далі Захист системи. Обираю системний диск, зазвичай він має літеру C, і натискаю на кнопку Налаштувати. Ставлю перемикач навпроти Увімкнути захист системи і натискаю на кнопку ОК. І ще раз ОК. Можна приступати до встановлення української мови інтерфейсу. Відкриваю панель керування. В категорії Годинник, мова та регіон обираю Додавання мови. Натискаю Додати мову і вводжу в пошук Українська. Обираю її і натискаю на кнопку Додати. Виділяю українську мову і натискаю на кнопку Вверх. І ще раз вверх. Далі обираю параметри. Трішки чекаю і натискаю на Завантаження та встановлення мовного пакета. Після завантаження відбудеться автоматичне встановлення. Із технічних причин встановлення мовного пакета я мусив завершити через декілька днів. Якщо не буде ніяких проблем із завантаженням та встановленням, нічого не буде блокуватись, то ви отримаєте сповіщення, що встановлення завершене. Натискаємо Закрити і перезавантажуємо комп'ютер. Після перезавантаження натискаємо на мову біля годинника. Обираємо мовні параметри. Переконуємося в тому, що увімкнена українська мова інтерфейсу. Меню Пуск, панель керування і інші елементи також на українській мові. При спробі встановити українську мову інтерфейсу з різних причин можуть виникати помилки. У центрі оновлення Windows може бути заблоковане меню вибору оновлень. Тоді робимо наступне. Натискаємо на комбінацію клавіш Windows плюс R і вводимо ось таку команду. Далі виконуємо таку послідовність, як на відео.
В каталозі оновлення Windows відкриваємо ось цей параметр. Якщо ви бачите значення один, то необхідно написати нуль і натиснути ОК. Також можна повністю видалити цей параметр. Після внесених змін перезавантажуємо комп'ютер. Якщо оновлення не працюють, можна спробувати наступне. В панелі керування необхідно відкрити Система та безпека, Адміністрування. Тоді запустити служби. Знайти службу часу Windows та двічі натиснути на ній. Тоді натиснути на кнопку Запустити. ОК. Далі знайти та відкрити службу Центр оновлення Windows і спробувати її запустити. Навпроти тип запуску можна спробувати автоматично, відкладений запуск, автоматично та вручну. На відео видно, що у мене виникають помилки. І на цьому комп'ютері українську мову інтерфейсу для мене поки що встановити не вдалося. Причин може бути безліч, тому іноді найкращим варіантом може бути перевстановлення операційної системи з наступним встановленням українського мовного пакета. На цьому буде все. До зустрічі!